Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Земельний навігатор». Проєкт, який створений для того, аби ви отримували фахову відповідь на земельні питання. Наш незмінний експерт Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. Пане Ярославе, мої вітання.
Вітаю.
Сьогодні маємо дуже багато питань від глядачів та користувачів соцмереж. Але перш ніж перейти до них, хочеться поговорити про загальну картину у земельних відносинах. Розкажіть, будь ласка, що змінилося з початку 2023 року?
Ви знаєте, з початку цього року багато змін у сфері земельних відносин не відбулося. А найбільше змін було, можна сказати, в кінці минулого року. Найважливіші з них – це те, що запустилися земельні торги. Сьогодні вже громади можуть вільно продавати землі, здавати землі в оренду сільськогосподарського призначення. Бачимо те, що стабільно працюють реєстри, тобто це говорить про те, що на сьогодні є можливість переоформлення земельних ділянок, їх купівля, продаж, успадкування і так далі. Тобто ринок землі працює, аукціони запрацювали. З цього року ввійшло таке вже в силу таке новий податок, який називається мінімальне податкове зобов'язання. Люди вже будуть сплачувати новий податок, я думаю, про нього ми також поговоримо. Тобто загально якихось великих змін не відбулося, але ми вже маємо декілька речей, які дозволяють в цьому році більш спокійно і більш стабільно працювати у сфері земельних відносин.
Якщо говорити про приватизацію, знаємо, що від початку воєнного стану безкоштовна передача державної землі або комунальної була заборонена. Чи щось змінилося зараз?
Так, з початку війни були закриті реєстри <clears throat> і була внесені зміни до Земельного кодексу про те, що заборонена приватизація землі. Дійсно, це так. Але в кінці минулого року були внесені зміни, які дозволяють приватизацію земель державної і комунальної власності по тих земельних ділянках, на яких знаходяться об'єкти нерухомого майна. Що це говорить? Це те, що якщо в людини є будинок і вона бажає приватизувати земельну ділянку, де знаходиться цей будинок, то на сьогодні така можливість є. Але ми зіткнулися з такою ситуацією, що коли, припустимо, в селі є будинок, 25 соток землі біля будинку, є город, припустимо, 10 соток, то на сьогодні, як раніше, не можна оформити <clears throat> і будинок, землю біля будинку, і город. Сьогодні є можливість тільки оформити землю для обслуговування житлового будинку. Тобто ось такі зміни відбулися, значно Скажімо, дозволили частково приватизацію. На сьогодні йдуть розмови серед. Є вже законопроект, депутати пропонують запустити приватизацію землі також для обслуговування жилого будинку, для вимушено переміщених осіб, а також для тих осіб, які зазнали, скажімо, на яких земельних ділянках зруйновані будинки. Тобто, якщо в людини був зареєстрований будинок в реєстрі і цей будинок зруйновано, то хочуть дати можливість людині мати право приватизації землі. Тобто, якщо в громадах будуть вільні земельні ділянки, таким людям можуть надаватися в приватну власність землі для того, щоб вони могли побудувати на цій ділянці будинок.
А яка динаміка ринку землі загалом на Вінниччині і чи змінилася вартість земельних ділянок в нашій області?
Ринок землі працює. Тобто з початку, коли запустилися реєстри, реєстр речових прав і реєстр державного земельного кадастру, приватизація, <clears throat> оформлення якраз паїв і взагалі сільськогосподарських земель відбувається, тобто землі продаються. Якщо глянути статистично, тобто з початку запуску ринку землі було продано взагалі 153 тисячі, більше як 153 тисячі земельних ділянок. І серед них це третя частина паї, тобто близько 50 тисяч в Україні переоформлено паїв. Вінницька область це складає на сьогодні 12 тисяч земельних ділянок. На сьогодні Вінниччина є лідером серед областей по кількості переоформлених сільськогосподарських земель з моменту запуску ринку землі. Також за нами слідує Хмельницька область. Що стосується вартості землі, то вартість землі з початку ринку землі до війни зростала, потім була пауза, після того вартість землі знизилась. І на сьогодні ми бачимо також тенденцію до того, що вартість землі зростає. Середня <clears throat> вартість сільськогосподарських земель, які описуються в нотаріальних угодах, складає 33-34 тисячі гривень за гектар по Україні. У Вінницькій області це 41-42 тисячі гривень. А найдорожчі землі сільськогосподарського призначення сьогодні ми фіксуємо у Івано-Франківській і Львівських областях. Якщо до війни це була Харківська область і Сумська, то зараз ми бачимо, що найдорожчі ціни на землю саме у західних областей. Тому ось така ситуація саме по ринку землі.
І таке вже традиційне питання: чи доцільно зараз інвестувати в землю?
Так, я думаю, що доцільно, особливо коли мова йде про якщо людина бажає працювати на землі, то звичайно це є гарна інвестиція. Якщо ж Ну, ми говорили про те, що ще до війни була мова про те, що світ чекає продовольча криза. І якщо фермери будуть вирощувати на землі сільськогосподарську продукцію, займатися овочівництвом, садівництвом, то, звичайно, такі люди не будуть осторонь, такі люди завжди будуть мати прибуток, завжди будуть мати роботу. Тому, звичайно, якщо працювати на землі, інвестиція в землю вона 100% буде виправдана.
І, власне, тепер перейдемо до питань від глядачів та користувачів соцмереж. І перше питання, ви вже згадували про податок. От, власне, перше питання про нього. Підкажіть, будь ласка, це нараховуватимуть за минулий рік чи вже за 2023?
Мінімальне податкове зобов'язання будуть нараховувати за попередній рік. Тобто в 2023 році громадянам треба буде платити за землю, за податок 2022 року. Але тут потрібно розуміти те, що податкова служба має звернутися із відповідним листом до власника землі і до 1 липня повідомити її про власника землі про саме ту вартість, яку йому треба сплатити. Адже податок, саме мінімальне податкове зобов'язання, він може змінюватись залежно від того, які податки ще платить людина. Тобто, якщо ми говоримо в загальному, то за 2022 рік власникам землі треба буде сплатити 4% від нормативно-грошової оцінки. Але якщо власник сплатив податок на землю, сплатив податок з доходу, який він отримав від продажу сільськогосподарської продукції, і ця сума цих податків буде вищою за суму мінімального податкового зобов'язання, то власнику взагалі не прийдеться нічого платити. Якщо земельна ділянка перебуває в оренді, теж таке буває питання, перебуває в оренді, то мінімальне податкове зобов'язання їй теж платити не потрібно, адже його сплачує орендар.
Чи можна зараз продати свій пай? Знаю про обмеження під час війни, пише користувач соцмереж.
Так, сьогодні можна продати. Затримка була на початку війни, на той час, коли були закриті реєстри. Десь з травня, середини травня минулого року реєстри були відкриті, з того часу є вже можливість купувати і продавати паї. Люди часто плутають це із приватизацією, тому що чують, що на сьогодні під час війни є обмеження по землі, і нас навіть в прозорому офісі у нас часто задають такі питання. То приватизація землі – це одне питання, а продаж землі – це інше питання. Тому приватизація дійсно на паузі відносно, а продаж землі він зупинився зовсім ненадовго. І сьогодні ми бачимо вже непогану статистику по тому, що люди активізувалися і продаж землі відбувається.
І наступне питання: чи потрібно переробляти державний акт на право власності на землю так званого старого зразка? Якщо не переробити, чим це загрожує?
Перше, що хочу сказати, в нас в країні було декілька видів державних актів. Це були акти старого зразку, як говорять, це червоного кольору, потім були зеленого, потім сині. Вони відрізнялися тільки змістом, який містився на державному акті, який там вдруковувався, і також тим, що державні акти старого зразку червоного не вносилися в кадастр. Але всі ці державні акти, незалежно від їх року, з 92-го року вони всі є чинні. І якщо хтось говорить, що от там в когось старий акт, і він вже там в нього заберуть землю, то це неправда. Адже державні акти мають свою юридичну силу незалежно від того року, в якому вони були видані. Але тут є інше питання. Якщо це червоний державний акт, він видавався до 2002 року. З 2003 року запрацював реєстр, який вивів Центр державного земельного кадастру. Це була автоматизована база державного земельного кадастру. І з того часу вже почали вносити інформацію в кадастр. І якщо акти були видані до цього часу, то вони не були внесені відповідно. Тому такі державні акти, що з ними не можна зробити? Їх, якщо не внести їх в новий реєстр, то їх не можна переоформити, успадкувати. Тобто треба провести ще процедуру їх внесення в кадастр, отримання витягу з кадастру і реєстрацію їх права. Тому вони дійсні, але бажано б, ми рекомендуємо власникам таких земель вносити таку інформацію про них до кадастру, тобто вони звертаються до нас в Інститут землеустрою, ми розробляємо відповідну документацію, виїжджаємо на місце, проводимо зйомку, вносимо в кадастр, це все займає не так багато часу. І після цього у людини вже є державний акт плюс підтвердження саме у витязі про те, що інформація про земельну ділянку внесена до кадастру. Тому акти чинні, але рекомендація все-таки є, що потрібно їх вносити до кадастру. Незалежно, чи буде 24 рік, 25-й, їх скасовувати ніхто не буде.
І наступне питання від глядачів досить цікаве. У мене є рішення суду, прийняте до запровадження воєнного стану, яким зобов'язано орган місцевого самоврядування надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для ведення особистого сільського господарства. Чи можу я в умовах воєнного стану завершити приватизацію земельної ділянки?
В людей до війни було багато таких рішень судів, адже ще коли розпорядником земель був Держгеокадастр, тоді там було багато нарікань, що комусь давали землі, комусь не давали, і люди зверталися в суди, якісь суди вигравали, і потім з цими рішеннями зверталися в громади. Звичайно, рішення є обов'язкове до виконання. Але на сьогодні, згідно закону, заборонена приватизація землі. Тобто, якщо на земельній ділянці немає нерухомого майна, то таке рішення громада просто сьогодні не в силі виконати. І воно можливе до виконання тільки коли буде внесені відповідні зміни до закону або закінчиться воєнний стан і буде вже дозволена приватизація. Тобто рішення чинне, воно діюче, але з ним потрібно звертатися в громаду вже після того, коли така можливість буде надана громаді, тому що на сьогодні в громаді таке рішення прийняти просто неможливо.
Наступне питання: чи можна зараз зробити поділ паю, що у приватній власності?
Так, поділ паю можна зробити, і ми цим теж займаємось. Треба розуміти, чи цей пай в оренді. Якщо він в оренді, то потрібно повідомляти теж орендаря про те, що буде відбуватися поділ. На сьогодні така можливість є, в кадастр інформація вноситься, тому без проблем такі поділи відбуваються.
Підкажіть, будь ласка, чи розривається договір оренди землі паю у випадку смерті власника? Тобто, чи може новий власник, який успадкував її, дати в оренду іншому орендареві?
Так, мова йде про що? Про те, що земельна ділянка паю здана в оренду, і власник помер, і інша людина успадкувала і вже не хоче продовжувати з попереднім орендарем відносини. Так? Але є договір оренди, і він не втрачає свою чинність, навіть враховуючи на смерть власника. Тобто, якщо договір оренди на сьогодні є чинним і ще буде декілька років чинний, то зміна власника не внесе зміни в термін дії договору оренди. Тобто не можна перезаключити із іншим орендарем тільки через те, що власник помер. Успадковує, договір оренди продовжується, після того, коли він закінчиться, тоді вже може заключити договір з тим, з ким бажає.
І наступне питання дещо перегукується з попереднім. Як спадкоємцю розірвати договір оренди успадкованої земельної ділянки?
Тут є тільки два варіанти. Перший варіант – це за згодою сторін, тобто спадкоємець звертається до орендаря, повідомляє про те, що він хоче розірвати. Орендар говорить про те, що він не заперечує, заключають угоду про розірвання договору оренду, реєструють і договір скасований. В іншому випадку, якщо орендар не хоче розривати, адже, можливо, він поніс якісь затрати для освоєння цієї землі і не бажає розривати, тому власнику, вже спадкоємцю, необхідно звертатися до суду, і тільки якщо орендар не виконує умови, тобто не сплачує орендну плату або погіршує стан якості ґрунту, тільки в цих випадках суд там зможе прийняти рішення про те, щоб розірвати такий договір оренди. Але якщо орендна плата сплачена і орендар добросовісно використовує земельну ділянку, то Можливості, скажімо, по розірванню тут немає, і договір буде чинним до того моменту, поки не закінчиться.
Ви вже говорили про те, що сьогодні приватизувати землю, якщо там немає нерухомого майна, неможливо. Однак є питання від глядачів. Підкажіть, чи можливо зараз приватизувати земельну ділянку під садівництво, на якій є зареєстрований садовий будинок, тобто вже є нерухомість?
Так, якщо є зареєстроване нерухоме майно, можна. Вони можуть звертатися в громаду із відповідним клопотанням, додавати туди інформацію з реєстру про те, що в них є зареєстрований садовий будинок, і в громаді приймуть рішення про те, щоб передати земельну ділянку в приватну власність. В такому випадку приватизація дозволена.
Наступне питання вже викликане подіями, які відбуваються в Україні. Потребую поради в такій ситуації. Моя бабуся проживає на окупованій території Херсонщини і має там пай. Нещодавно окупанти оголосили, що власники паїв зобов'язані переоформити власність по російському законодавству, а інакше ці землі примусово заберуть. Як краще вчинити в такій ситуації?
Ви знаєте, які б дії не приймали росіяни, там <clears throat> перереєстровували землю чи відбирали, це все є незаконним і в будь-якому випадку з українським законодавством це не перегукується. І що б вони не вчиняли, в нас є зареєстрована інформація саме на цю людину, і будь-які їхні зміни ні до чого не призведуть. Але враховуючи, що тимчасово окупована територія, ми віримо в те, що Збройні сили найближчим часом звільнять, і тоді таких питань вже не буде, адже в людини є дійсно право власності, яким вона може користуватися. Але якщо сьогодні викладають такі умови, звичайно, тут вже на розсуд людини. Тобто якогось юридичного наслідку в законодавстві України після цього не буде. Тобто, якщо вона перереєструє чи не перереєструє, в нас в реєстрах українських все одно залишається власником та людина, яка й була, і такі зміни, які будуть проводити росіяни, вони просто є нікчемними.
Цікавить питання, чи можна надавати в суборенду земельну ділянку або ж її частину, якщо ця ділянка була отримана в оренду через аукціон?
Так, можна, але потрібно, перше, подивитись договір, який був заключений. Якщо в договорі передбачалась можливість передачі земельної ділянки в суборенду, то орендар вільно може передавати її в суборенду. Якщо такого не передбачалось, То орендар має звернутися з відповідним клопотанням до власника землі, якщо це комунальні землі, то відповідно громаду, про те, що він хоче передати земельну ділянку в суборенду або поділити цю земельну ділянку. І після того, коли власник землі, саме громада, дає згоду на це, він вже може вчиняти такі дії. Тобто самовільно, без дозволу власника землі такі дії вчиняти не можна. Якщо є погодження, то, звичайно, можна буде заключати такі договори.
І ще одне питання, яке знову ж таки зумовлено воєнним станом. Пише користувач соцмереж, що він переселенець з Херсонщини і хотів би дізнатися, коли можна буде виготовити технічну документацію на право власності та присвоїти кадастровий номер земельній ділянці, яка зараз знаходиться на території, де відбуваються бойові дії.
Приватизація, звичайно, такої землі теоретично можлива, але для того, щоб зробити зйомку земельної ділянки, необхідно використовувати відповідне обладнання, GPS-обладнання. І якщо там проходять активні бойові дії, то на сьогодні такої можливості немає, адже там геодезисти працювати просто не зможуть, там працюють військові. Після того, коли там пройдуть вже активні бойові дії, треба розуміти ситуацію з розмінуванням, адже ми теж не можемо направити спеціалістів на поля, де не так давно були росіяни, тому що бачимо, скажімо, жахливі статистики, що сьогодні Україна є лідером серед взагалі країн по кількості замінувань. І тільки вже після цього, коли буде можливість виїзду на земельну ділянку, звичайно, можна буде зробити відповідну зйомку і оформити таку земельну ділянку. На сьогодні, на жаль, можливості такої немає.
Наступне питання від користувачів. Якщо оренда паю закінчується 1 червня і тепер людина хоче сама нею користуватися, що вона має зробити?
Для початку має відкрити договір оренди і прочитати в ньому умови закінчення оренди. Тобто, якщо там прописано, що за місяць до закінчення терміну дії оренди людина або за два людина має звернутися до орендаря і повідомити про те, що вона в подальшому <clears throat> хоче самостійно таку земельну ділянку обробляти, то вона має відповідно і звернутися. Тобто людина пише клопотання, бажано це цінним листом, про те, що з відміткою про отримання, ну, щоб не було потім питання, що орендар не отримав. Тобто пише клопотання, орендар отримує те, що людина хоче самостійно обробляти, і наступає термін закінчення договору оренди, і людина має право вже з того часу самостійно обробляти. Тобто орендар актом приймання передачі повертає земельну ділянку власнику, і власник вже самостійно обробляє. У нас, до речі, на Вінниччині за останній час ми проводили аналітику 10 років останніх, то збільшилось багато вихідців паїв, які самостійно обробляють землі, які фермерують. І така практика є. Тому якщо це зробити правильно, то ніяких перешкод у вільному користуванні своєю земельною ділянкою не повинно бути.
А чи можна продати орендовану земельну ділянку, мається на увазі пай?
Продати можна. Тут вступає таке поняття, як переважне право. Тобто є орендар земельної ділянки, і коли людина бажає продати, вона в першу чергу має звернутися до орендаря і повідомити, що я хочу цю земельну ділянку продавати, зазначити ціну, по якій хоче продавати. І якщо орендар згодний, пішли, звернулися до нотаріуса і переоформили таку земельну ділянку. В іншому випадку, якщо ж людина хоче, ну, припустимо, орендар не хоче купувати по цій вартості земельну ділянку, то людина може продати комусь іншому, погодивши це із орендарем. Тобто орендар пише, що він не заперечує проти продажі ділянки комусь іншому, і так само в нотаріуса відбувається переоформлення землі. І третій випадок – це коли орендар не хоче погоджувати і не хоче купувати земельну ділянку. Тоді люди, покупець і продавець звертаються до нотаріуса. Нотаріус формує таку заявку, сам звертається до орендаря, дає термін на те, щоб орендар погодив цю земельну ділянку. Якщо в цей термін орендар не погоджує, то нотаріус проводить купівлю-продаж цієї земельної ділянки. Тобто ось таких три варіанти по переоформленню.
Чи відновлено вже проведення земельних торгів з передачі у користування земельних ділянок сільськогосподарського призначення?
Так, ми говорили про це. З липня, середини липня минулого року відновлено. І ми вже маємо гарні показники по цьому напрямку. Тобто сільськогосподарські землі, ну, що це дає проведення аукціонів? Це дає, самі землі не продаються, тобто продається право оренди. Тобто на аукціоні визначається найвища орендна ставка. І якщо чим більше є учасників, тим є ймовірність того, що більша орендна плата буде за земельну ділянку. У нас є приклад по Вінницькій області, Гайсинський район. Була продана декілька днів тому право оренди По двох земельних ділянках 10 і 20 гектарів, де старт був 30 тисяч гривень по 20 гектарах, а продаж був 440, і по 10 гектарах старт був 18 і продаж 220. Що це говорить? Про те, що там було 9 учасників, при такій кількості учасників орендна плата виростає просто в рази. І якщо поділити на гектари, то оренда одного гектара землі в цьому випадку склала 22 тисячі гривень. Якщо в середньому подивитись по області, це 6-7 тисяч гривень дають за оренду одного гектара пая, то 22 тисячі за оренду державних чи комунальних земель в даному випадку досить непогано. І це ті кошти, які громада буде отримувати щорічно за користування землею. Тобто земля залишається в комунальній власності, власності громади, а за те, що орендар її використовує, сплачується орендна плата. В даному випадку це 30 гектарів, які в одній сільській раді знаходяться, це більше як 600 тисяч гривень, які сільська рада зможе використати на потреби, які є в громаді.
Така суттєва підтримка для громади.
Так, тому ми рекомендуємо якраз розвивати напрямок аукціонів. Я завжди про це говорю, про те, що це найефективніший з економічної точки зору механізм передачі в оренду землі. І тут важливим ще моментом є те, що тут неможливі корупційні прояви, адже електронні торги відбуваються так, що ніхто не знає, хто є учасником, крім самих учасників, і торги відбуваються закриті. Просто пишеться учасник 1, 2 і 3, і після проведення торгів вже тоді відомий той, хто приймає участь в торгах. Тому тут неможливо ні зі сторони громади, ні зі сторони площадки, які проводить, ні зі сторони бажаючих оформити землю, немає можливості якоїсь там співпраці для того, щоб зменшити, припустимо, таку оренду. І ми бачимо гарні показники. Це все-таки той напрямок, який потрібно розвивати і по якому потрібно працювати.
І завершальне питання від наших глядачів. Скажіть, будь ласка, якщо земельний пай знаходиться на окупованій території, то чи повинен орендар платити орендну плату? І чи можливо розірвати договір оренди, якщо він ще чинний? Чи зобов'язаний власник цієї ділянки сплачувати податки?
Орендар платить оренду за використання землі. Якщо ми розуміємо, на окупованій території він не може користуватися цією землею, звичайно, він і не зможе сплатити таку орендну плату. Відповідно, і податки теж за такі земельні ділянки не платяться. Тобто, якщо земельні ділянки знаходяться на окупованій території, то сьогодні по них стоїть пауза, і сплати ні податки, ні оренди, нічого не відбувається. Розуміємо, чому так. Після того, як будуть деокуповані території, орендарі зможуть вже приступити до використання землі. Звичайно, після того вже така плата за землю буде можлива.
На завершення, якщо у глядачів залишились питання або ж вони хочуть скористуватися послугами вашого підприємства, куди звертатись?
Ми знаходимося так, як і раніше, у Вінниці. У нас є філії в Хмельницьку і в Чернівцях. Загалом ми працюємо по всій Україні. Але якщо виникають земельні питання, ми з задоволенням допоможемо їх вирішити. Це Вінницький інститут землеустрою. Нехай глядачі звертаються, ми будемо раді.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Земельний навігатор». Тут ви отримуєте фахову відповідь про земельні питання. На все добре, все буде Україна. До зустрічі на рідному каналі.